Привіт, народ! Макото Шінкай давно заробив собі статус іменитого режисера. Такі його твори, як «Сад слів», «Твоє ім'я» чи «Дитя погоди» стали відомими на весь світ. Я більш ніж впевнений, що кожен анімешник бачив хоча б один із цих фільмів. Та сьогодні я буду розповідати не про них. Сьогодні мова піде про його новий фільм «Судзуме, що зачиняє двері». Фільм зібрав у прокаті 320 мільйонів доларів, набрав на Rotten Tomatoes 96% свіжості та підняв надскладну тему наслідків катаклізмів. На даний момент «Судзуме» є четвертим найкасовішим японським фільмом в історії, поступившися лише «Клинку», «Віднесеним привидами» та «Твоєму імені». До прикладу, «Магічна битва» 9, «Дитя погоди» 10, а «Культова Єва» 28. До речі, хто хоче розбір з поясненнями сюжету останнього фільму, пишіть у коментарях, якось домовимося. Задля розуміння, Шінкай – перфекціоніст. Кожного разу він намагається зробити фільм кращим за попередній, як сюжетно, так і технічно. Його не надто хвилюють методи, головне – довести стрічку до максимально високого рівня. А от чи вийшло у нього так і Судзуме, ви дізнаєтеся у цьому відео. Та перш ніж ми почнемо, поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок. Ну а тепер гайда знайомитися зі світом аніме. Спочатку давайте трохи передісторії. 11 березня 2011 року відбувся катаклізм, який пізніше отримає назву Великий Тохокуський землетрус. Його сила в епіцентрі складала 9 балів за шкалою Ріхтера, а самі поштовхи відбувалися в морі на відстані у 130 км від півострова Ошіка, на глибині у 24 км. Поштовхи були настільки сильними, що в результаті піднялися хвилі цунамі, розмір яких досягав 40 метрів. Ці хвилі, крім колосальних руйнувань, призвели до ядерної катастрофи на АЕС у Фукушімі. Також було пошкоджено 15 портів. Серед них порти Хачинохе, Сендай, Ішіномакі та Онохама були повністю зруйновані. Було пошкоджено декілька дамб, низка ліній електропередач та ще декілька електростанцій. Були знищені та пошкоджені мости та станції поїздів. 121 778 будівель були повністю зруйновані, а загальні збитки досягли 360 мільярдів доларів. Лише за офіційними даними тоді загинуло 19 759 людей, 6242 отримали травми, та ще 2553 людини вважаються зниклими безвісти.
Також 340 тисяч були вимушено переселені у більш безпечні місця. Ця катастрофа надзвичайно вплинула на Шінкая, тож в кожному наступному творі він так чи інакше підіймав цю тему. Правда, в різний спосіб та з різним фіналом. Твоє ім'я показувало запобігання катастрофи. Там на землю мав упасти метеорит та зруйнувати село. Дитя погоди показувало вже саму катастрофу у вигляді затоплення більшої частини Токіо. А от Судзуме уже показує наслідки лиха, причому не вигаданого, а саме Тохокуського землетрусу. Події фільму розгортаються у 2023 році. 17-річна головна героїня на ім'я Судзуме Івато пережила катастрофу 2011-го, але втратила домівку та матір. Зараз вона живе зі своєю тіткою Тамакі у префектурі Міядзакі, що на самому півдні Японії. Живе звичайним життям, ходить до школи та спілкується з подругами. Нічого незвичного. Аж поки не зустрічає загадкового хлопця Соту, який шукає руїни. Суто заради цікавості вона сама йде до місцевих руїн і бачить там дивні двері, за якими видно інший світ. Поряд Судзуме знаходить камінь, що перетворюється у кота та тікає. Цим вона запускає цілий ланцюг подій, оскільки то був так званий замковий камінь, який стримував монстрів від прориву в наш світ. Ці монстри звуться черв'яками, та якщо вони повністю вийдуть в наш світ, то спричинять землетрус. Саме такий черв'як і спричинив катастрофу в Тохоку. Попереджувати ці події мають закривачі, один з яких саме той юнак Сота. Судзуме допомагає Соті зачинити двері, які відкрилися в її місті, та приводить додому, аби перев'язати рану. Але ідилію перериває той самий кіт і перетворює Соту на стілець. І ні, це не спойлер, це навіть на початку трейлера показували. Що ж, тепер у них є мета – позачиняти усі двері та повернути Соті його людську подобу. Після першого перегляду у мене були змішані враження. Я думав, що Судзуме пасивна, що вона просто слідує за Сотою, бо так треба для сюжету. Але я не міг зрозуміти, чому ж мене так захоплював фільм, чому я не хотів його вимкнути чи перемотати. І після другого перегляду до мене нарешті дійшло. Першочергова мотивація Судзуме не проговорюється вголос, але вона надзвичайно важлива. З першого погляду здається, що вона просто слідує за Сотою, бо закохалася у красунчика. І це частково так, але лише частково. По-перше, саме її дії спричинили появу відкритих дверей, тому треба вирішувати цю проблему. Це перша та зовнішня мотивація. Але є ще й внутрішня. Душа Соти запечатана в стільці, а той стілець все, що залишилося у Судзуме від її матері.
Єдиний артефакт з минулого, який нагадував про неї. Для Судзуме втратити той стілець рівноцінно втраті спогадів про маму. Звісно, її мотиви з часом розвиваються та доповнюються, але то вже спойлери. Будете дивитися, самі зрозумієте, не хочу псувати вам враження від перегляду. А ще про Судзуме є цікава деталь. В одній зі сцен видно книгу під назвою «Як стати медсестрою». Щодо Соти, то тут цікаво. Більшість фільму він проводить у подобі стільця, тому ми не можемо бачити його емоцій, тільки чуємо голос. Але при цьому він доволі класний персонаж. Окрім загального порятунку людства, він має ще власну, хай навіть і приземлену мету. А саме вивчитися в універі та отримати гідну професію. Бо за те, що він ризикує життям, чомусь не платять. Козли. Та й крім цього має особливості характеру, як, наприклад, впертість чи небажання приймати допомогу. І це при тому, що він буквально меблі. Розумієте прикол? Табуретка має характер, мету, мотивацію і ще й неабияку харизму. На жаль, про кота я такого не можу сказати. Звісно, він теж має свій характер та цілі, проте методи в нього такі собі. Не в сенсі гуманності, а саме у можливості реалізації. Його план мав стільки змінних, та там відбулося стільки вдалих збігів, що це просто диво, як у нього все склалося докупи. Хоча загалом до сюжету нарікань я не маю. Фільм знає, коли подати екшен, коли експозицію, а коли дати глядачам перепочити, а персонажам поговорити. Правда, жанр не зовсім типовий для Шінкая, все ж це роуд-муві, але дивитися цікаво. Головні герої постійно потрапляють в різні місця та знайомляться з тамтешніми жителями. Назвати їх крутими та об'ємними я не можу, занадто мало часу їм виділено, проте базову характеристику вони усе ж мають. До речі, цей фільм не відноситься до того ж всесвіту, до якого входять Твоє ім'я та Дитя погоди. Тут немає камео відомих персонажів, а Токіо не затоплене. Так, я свідомо не називав сад слів, оскільки ця Юкарі Юкіно не та сама Юкарі, що у саду слів. Якщо ви добре пам'ятаєте обидва фільми, то маєте знати, що половина подій імені відбувається у 2013 році, саме тоді, коли проходять події саду слів. А Юкарі із саду викладала у місті Імабарі, після чого переїхала до Шікоку. Натомість Юкарі з імені викладає в місті Ітоморі. Та й сам Шінкай казав, що то просто фансервіс для фанатів. Круту атмосферу фільму також підтримує музика, куди ж без неї. Для створення саундтреку Шінкай покликав гурт Radwimps, з яким співпрацював над Твоїм іменем та Дитям погоди, а також композитора Кадзуму Джіноучі, відомого за музику в іграх Metal Gear Solid 4 та Halo 4. Причому Шінкай суворо контролював процес написання. В одному зі своїх інтерв'ю він зізнавався: «Ми ліземо в дуже тонкі матерії, створюючи разом музику до фільмів. Мої накази можуть бути такими специфічними, що я хвилювався, що Йоджіро піде з проєкту. Але я нічого не можу з цим зробити, бо музика є важливою складовою фільму. Така ж важлива, як діалоги, сценарій чи навіть анімація».
Доходило до того, що Шінкай міг попросити затримати окремий звук на півсекунди. Лише заради того, що музика ідеально відповідала фільму. І вони більше ніж справилися. Попередні фільми, звісно, мали хороший саундтрек, але все ж головна тема Судзуме є дійсно потужною та такою, що дуже гарно запам'ятовується. Але не лише Радвімс та Джіноучі зробили музичний супровід крутим. Серед треків є багато старих та впізнаваних для японців пісень. Наприклад, Sweet Memory з аніме фільму «Згадки пінгвіна. Казка про щастя»
懐かしい痛みだわ。
чи Rogue no Dengon, яка є піснею з відьминої експрес-пошти.
あの人のママに会うために。
Розповідати щось про графоні я не бачу сенсу, вам і так все зрозуміло з футажів. Та й було б дивно, якби Шінкай випустив некрасивий фільм. Ще з 2004-го, коли вийшла стрічка «За хмарами», він зарекомендував себе як автор, що детально промальовує картинку. Єдине, що справді виділю, це епізод з черв'яком у другій половині фільму. Там прямо епік-епік. Мене більше цікавить саме ідея фільму. Так, звісно, це класна історія про дорослішання та моральні вибори, але центральною темою були все ж таки наслідки катастрофи. За жанром фільм – це роуд-муві, тож ми постійно будемо бачити різні міста, а також персонажів, що там живуть. Судзуме подолала 1500 кілометрів від Міядзакі до Ішіномакі, тож нам періодично будуть показувати зруйновані та закинуті місця. І виглядають вони сумно. Особливо в нашому контексті, коли росіяни буквально знищили Маріуполь, Бахмут та ще безліч міст і сіл. Фільм пронизаний цими думками, різниця лише у причинах руйнувань та як люди живуть поряд із закинутими місцями. Як-не-як, з часів землетрусу пройшло вже 12 років, тож люди вже звикли до того. Але Судзуме, як головній героїні, усе ж довелося віч-навіч зустрітися із приводами минулого та зрозуміти, що потрібно робити далі. Однак я б не сказав, що тема до кінця розкрита, оскільки якихось аж серйозних впливів я не побачив. Хоча то ж Японія, третя економіка світу та країна, яка за тиждень із цього зробила це. Загалом, фільм хороший. Звісно, хотілося б побачити його на великому екрані, але поки деякі мразоти не звалять з нашої країни, нам це не світить. Так, він має певні недоліки, як от маразматичний план кота чи якась дивна доброзичливість другорядних персонажів. Також їх усіх можна описати лише двома словами – добра школярка, мила офіціантка тощо. Але основна ідея класна, та й хімія між головними героями помітна. Раптом що, попередні фільми Шінкая теж не без гріха. Наприклад, чому ви мені так і дивувався тому, що міста вже немає. І з щирим подивом дізнавався, що обмін тілами був ще й у часі. Невже герої ні разу не глянули дату на смартфоні та не поцікавилися, а чому ж це календар не збігається на цілих 3 роки? А в «Дитї погоди» якось дивно, що на героїню не вийшли якісь спецслужби, аби дослідити чи завербувати.
Якщо вже весь інтернет гудів, що вона контролює погоду, та й у цього були відеопідтвердження. У всіх творів є певні косяки. Різниця лише в тому, що якщо людині подобається фільм, вона назве їх умовністю, на яку можна не звернути увагу. А якщо фільм не сподобається – гівном. Так і тут план кота є лише інструментом для подання головної ідеї, а картонність другорядних персонажів зумовлена жанром, який має не дуже багато часу на повноцінне розкриття. Тож я точно раджу Судзуме, що зачиняє двері, до перегляду. Тим більш, що команда Gwean та Maslinka зробили класну озвучку цього фільму. Посилання на їх телеграм я залишу в описі. В них є ще багато цікавих аніме. Там же будуть номери карток, якщо захочете підтримати мене фінансово. А ще я завів сторінку на Buymeacoffee, можете і туди завітати. Звісно, за умови, що ви вже задонатили армії, бо машина, Mavic чи FPV-дрон самі себе не куплять. Також я залишу посилання на цю прекрасну пісню, яку ви чуєте на фоні. Що ж, на все добре.
Тільки доки ти тримав мене за руку, серце тремтіло. Це ти показав мені, скільки ще речей нам не по силам до кінця осягнути. Щоб досягти мети, ми будемо дурні, вразливі, слабкі, до істини на нашому шляху.